Великодня крашанка. В одному з курників курочка висиділа гарне яєчко. Воно було маленьке, гладеньке і блищало на сонечку. Але варто було йому покотитися по стежці, як перед ним відкрився цілий світ. Яєчко докотилося до хатинки зайчихи, яка старанно прибирала. Добрий день, зайчихо! Що це ти так завзято прибираєш? Спитало яєчко. Ой, я готуюся до великого свята Великодня. А сьогодні чистий четвер. Це традиція наводити лад у домі, мити вікна, чистити подвір'я. Коли оселя чиста, тоді й у серці світло, усміхнулася зайчиха. Яєчко відчуло неймовірний аромат і покотилося далі по стежці. Ой, як пахне! Лисичко, що ти робиш? Спитала яєчко, зачаровано вдихаючи тепле солодке повітря. Паски пеку. Це ж головний великодній хліб. Їх печуть з любов'ю, щоб у хаті був достаток. Ой, а можна мені шматочок? Несміливо спитала яєчко. Так, ось тобі ціла пасочка. Але пам'ятай, її треба освятити в церкві перед тим, як їсти. А чому ти не нарядилася? Тобі обов'язково треба обрати вбрання. А навіщо? Здивувалося яєчко. Ти символ цього свята. Є давня традиція фарбувати яйця до Великодня. Вони означають життя, оновлення та добро. Колись люди вірили, що яйця приносять щастя і захищають від зла. Тож давай вибирати колір. Яєчко довго думало. Червоний – символ любові, жовтий – сонця, зелений – надії, а синій – неба. Обирай червоний, адже Великдень – це свято любові та життя, порадила лисичка. Як тільки яєчко набрало яскраво червоного кольору, лисичка радісно заплескала в лапки. Ой, ну тепер ти не просто яєчко, ти крашанка. А ще бувають писанки, ось як у мене, з візерунками, кожен з яких має своє значення. Дякую, тепер я крашанка і готова до святкування.
Нарешті всі звірята зі смачними кошиками зібралися біля церкви, щоб освятити дари природи. Весняне сонце лагідно світило, дзвони кликали до свята.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Промовили звірята.
Воістину воскрес!
У лісі лунали дзвінкий сміх та святкові пісні. Всі ласували смачними пасками, билися яєчками та раділи, що знову можуть разом відзначати Великдень. І яєчко відчуло: тепер воно справжній символ свята. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.